Доброго ранку! Я вітаю вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. З вами завжди я, як завжди я, Любов. Я вітаю всіх, хто любить Україну, хто чекає перемогу, хто чекає добрих новин. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами будемо готувати ще одну смачну українську сільську страву капусняк. Це щось середнє між густим супом і борщем. Це взагалі зимова страва, сільська зимова страва, яку готували здебільшого взимку, тому що сюди додається квашена капуста, в мене її нема, я її не додам сьогодні, взагалі додається квашена капуста і не додається зелені, тому що раніше зелені не було, її, може, хтось сушив або солили її, але не додавали. Що нам для цього потрібно? Потрібно, я вже поставила, вже водичка закипіла. Зараз будемо вкидати вже всі інгредієнти, що нам треба. Для цього нам треба або жирненьке порібрене м'ясо. Ну, так як у мене немає цього порібрини, раніше вкидали, навіть якщо не було порібрини, вкидали або таке сало груднинка, або зовсім навіть тоненьке сало, просто відварювали тонесеньке сало, потім його з'їдали чи з чесничком, чи з сіллю, але обов'язково відварювали. Для цього потрібно картопля, її зовсім потрібно тут небагато. Якщо у вас, в мене мілка картопля, якщо у вас крупна, не 3 картоплини буде досить. Капуста, капусти тут так, ну, достатньо. То все-таки це капусняк у нас. І ще один основний інгредієнт – це пшоно. Воно вже в мене промите до чистої водички. Стакан на таку каструлю, на 4-літрову. Стакан пшона, промитого пшона. Якщо у вас пшоно трошки залишилось, не викидайте його, просто простеліть на бумажні рушнички, воно впитає вологу і ви ще зможете його використати. Перець взагалі сюди не докладається, але я все-таки трошки докладу. От, потрібні дві невеличкі морквинки, такі півтори цибулинки. Одна потрібна буде зараз, я вкину зараз, а одна потім засмажку. На зажарку нам потрібна олія, зовсім небагато олії і зовсім небагато смальцю. Але смалець додає саме того сільського аромату, такого смаженого сала на кабички.
Потрібна нам сіль, один такий зубок чесничку, чисто для такого аромату і трошки додасть нотку таку. 4-5 перчинок, горошків таких духмяного перцю і лавровий листочок, і я додам пару кілець гіркого перцю. Потрібна нам селера, як завжди я докладаю, зараз буду вкидати м'ясо і це. І в кінці замість зелені одна отака гілячка, така парасолька з хвостиком кропу, потім я його вкину, а потім витягну за хвостик і витягну. Ось все, що нам потрібно. Тепер вкидаємо м'ясо. Ось зараз я вкидаю. І чекаємо декілька хвилинок, поки піна, підніметься піна, ми її соберемо, цей шум. От, а потім я якраз наріжу цибулю і ми вкинемо, і нехай вариться годинку-півтори точно. Сало було з м'ясом було добре промите, тому шумовиння зовсім немає. Потихеньку кипить, і я зараз додаю отак навпіл зламую таку гілячку селери і кидаю дрібно-дрібно посічену цибульку, щоб вона розварилася, її тут зовсім не було видно. Але вона додає і смаку, і аромату саме на цьому етапі, коли вариться м'ясо. Вона додає такого неповторного аромату і такого смаку потім додає нашій страві. Отак і все, накриваємо кришкою. І нехай все помаленьку кипить. Зробили більший газ, щоб закипіло. І хай вариться до готовності картопля. Так, приготуємо посипку для сала. Перш за все, потрібно зовсім небагато солі. Отак, десь половинку чайної ложечки. Тому що відварюється сало не в соленій воді. Так само пів чайної ложечки. Перець такий ось паприка, але вона таки гостра. Я не знаю, що це за паприка, вона кожного разу інша. Так, додаємо добру таку, як чайну ложку сушеного чеснику. Отак. І додаю хмелі сунелі. Ой, яка вона ароматна. Ось так. І оце в нас така вийшла посипка на сало. Сало зараз я витягну і посиплю. Ще можу додати, мабуть, я. Є в мене трошки копченої паприки, щоб воно було ніби трошки прикопчене отак.
І якраз зараз витягнемо, посипемо, і поки звариться капусняк, воно буде готове і буде смакувати разом з капусняком. Ось так. Відставляємо. А зараз я вам покажу, як треба нарізати капусту на капусняк, тому що це, вирізаємо цю товсту частину, це такий особливий, ріжеться капуста так, як на зажарку. Ось так. Ріжемо такими пластинами. Ось так. Такими прям величенькими пластинками. Де товсте зразу отаке, відкидаємо. Нам оці такі бревна там не треба. Ріжемо такими товстими. Тепер відставляємо, повертаємо їх. Де таке товсте, забираємо. І ріжемо на отакі шматочки, як цибулю на засмажку ми ріжемо. Отак. І капусти тут повинно бути багато. Якщо ви будете готувати капусняк взимку, то рівно скільки ви додаєте капусти, оце я скільки додам, то треба буде поділити навпіл і половину капусти, ось бачите, такі товсті такі ці, я вибираю. Оцю капусту, скільки нам треба на капусняк, ділимо навпіл. Половина капусти у нас повинна бути свіжої, отак, дрібно посіченої, а половина капусти повинна бути квашеної. І вкидається тільки тоді, капуста тільки тоді вкидається, коли вже готова картопля. Тому що якщо вкинемо капусту раніше, я маю на увазі кислу капусту, якщо вкинемо раніше, картопля буде твердою. І якщо ми вкинемо капусту, квашену капусту вкинемо, то взагалі капусту, і зразу вкинемо червону засмажку із томатами, капуста буде твердою, що свіжа, що квашена буде дуже-дуже твердою. Так що оце такі поради. Так, я отак наріжу всю цибульку чи всю капусту. Сало у нас вже готове, тому ми його витягуємо.
Ось так, воно легко протикається. Дивіться, яке воно гарне. Сало з м'ясом – це красота. Красота і смакота. Ми витягуємо ці шматочки. От. Зараз я їх тут обваляю і покажу вам, що воно вийде в нас. Тут ми пробуємо, дивимося, витягуємо вже листочок селери. Він нам вже всю свою смакоту і красоту віддав. Ось так. Картопля до половини вона готова. Тепер ми додаємо сюди обов'язково кипяченої води. Тільки кипяченої, кипяченої і гарячої. Щоб у нас було досить води. Тому що якщо ми в цю, де кипить наш капусняк, чи борщ, чи суп, і ми додамо, як вариться картопля, додамо холодної води, ото вже й все. Картопля буде дуже твердою. Ось тепер картопля наша буде ще доварюватися, а ми вже сюди вкидаємо пшоно. Воно у нас помите до чистої водички. От, і ми його сюди вкидаємо. Дивіться, помішуйте і дивіться, щоб не було занадто багато, тому що воно ж розбухне і щоб у нас не вийшла каша. Ось я вже так і більше додавати і не буду. І не все там. Тут склянка пшона, але воно трошки ще набухло. Ось так. Багато не треба, все. Більше я не додаю. І тепер не солимо, ще нічого ми не солимо. Закриваємо і нехай вже тепер готується до готовності, повної готовності картоплі. Тим часом ми ось оберемо оцю посипку, обсипаємо сало, ой, аромат який. Ось так. Кожен шматочок обвалюємо. Нічого тут важкого немає. От. І залишаємо до охолодження. Отак. І поки звариться капусняк, сало прохолоне і буде смакота нам до капусняка. Ось так. Все. І залишаємо, хай холоне. Не втримувалася і попробувала кусочок сала. Смакота. Так, ставимо сковорідку і готуємо засмажку. Що я забула сказати, так це, що нам ще треба томат. Томатна паста, якщо в кого є, це добре, але тут в капусняку все-таки краще той спосіб, як я показувала у супові помідоровому, якщо це відварені помідори і перетерті, це набагато смачніше і смак саме отого сільського капусняка. Я зробила раніше Ну, був в мене час, такі маленькі помідорчики, я їх зварила, перетерла і поставила в холодильнику, стояли политі зверху олією, для того, щоб вони не зацвіли, для того, щоб не портились. Завжди томатну пасту або такі томати притерті заливайте олійкою. Ось зараз я сюди в сковорідку додаю зовсім небагато олії. Ми пам'ятаємо, що в нас такий навар є у капусняку. Там варилася достатня кількість сала, там навар добрий. Налили олії, а тепер я додаю смалець. Смалець додаю для того, щоб саме був той смак смаженого на кабички сала. Це аромат такий неперевершений, сільський, смачний, чисто український, ніде другого такого немає. От добре розігрівається. Тепер беремо туди цибульку і кидаємо. У капусняк сметана, там вершки, сметана не додаються. Тому що вершки і сметана, вони перебивають саме смак пшона, капусти. А тут весь саме смак відіграє дуже велику таку роль, це смак. Підсмажуємо цибулю до гарного золотистого кольору. І дивимося, що тут робить картошка з пшоном. Дивіться, пшоно вже гарно розбухло. Йому ще варитися, ще трошки треба поваритися, але воно вже гарненько розбухло. Дивіться. Ось і картопля, і пшоно, воно розбухло. Воно в достатній кількості і картоплі, щоб воно таке було і не густе, і не рідке. Ми зараз ще туди капусточку додамо і побачимо, яке все буде гарне. Так, помішуємо, щоб у нас цибулька не згоріла, але добре підрум'янилася. Вона вже почала підрум'януватись. Прикручуємо огонь, щоб був менший. Ось так. І на цьому етапі додаємо наші помідорчики. Тут можна не шкодувати, вони не концентровані сильно, так що можна навіть оце половина або навіть все. Я тут ложки 4-5 добрих, я вилила все. Ось так. І тепер хай на невеличкому вогні Підсмажується і робиться така золотого гарного кольору. А я тим часом кидаю капусту. Капусту і ось так я подрібнила перчик. Отакими самими шматочками, як капуста, отакі самі шматочки, ось такі самі шматочки перцю. І це все я кидаю вже в наш капусняк. Спробуйте, не бійтеся пробувати нові страви, які ще ніколи не куштували ви, тому що все-таки українська кухня, вона така справжня, така справжня кухня селянська, вона дуже смачна, дуже-дуже проста і дуже смачна. Готувалася з тих продуктів і овочів, які заготовлялися в селі, які завжди були. Вони дуже прості, вони майже в кожному домі є. І це недорого. І ось подивіться, якої густоти воно повинно бути. Отак. І ще ж капуста трошки розійдеться, і ще пшоно набухне. Ось так, отаке воно повинно бути. Ми ще не солимо, не солимо до м'якості картоплі. Ось. Отака густота, дивіться. Бачите, отакої густоти він повинен бути. І ще трошки розбухне і капусточка, і пшоно, і буде тут взагалі все супер. Зараз ми можемо кинути сюди лаврове листячко. От. І перчик духмяний. Не чесничок, більше нічого ми не кидаємо поки що. Так, і дивимося, що робить наша засмажечка. Ви подивіться, якого вона кольору стає. Такий гарний, золотий, гарний, гарний колір. Оце саме таке нам потрібно. Зараз на такому величенькому вогні нам треба, щоб воно добре прожарилось, щоб лишня волога вижарилась, і буде саме те, що треба. От. І тут додаємо вогню, щоб закипіло. От. І будемо вже підходити до завершального етапу. Ось так. Отак должно прям сильно-сильно-сильно побулькати. Лишня волога тут випарується. І зостанеться тільки те, що нам треба. Оця золота, така янтарна, дивіться, янтарна юшечка, гляньте. Дивіться. Оце цей саме цей колір, до якого ми достаємо, щоб він тут такий колір був. Це дуже гарно і дуже смачно. Все, виключаємо. А тут що ми робимо? <clears throat> Для того, щоб нам чесничок віддав свій аромат, ми його роздавлюємо. Не через прес, а саме роздавлюємо його. Отак. І дрібно, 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 дрібно січемо.
Додаємо сюди перчик. Я буду насіннячко заберу звідси. Отак три кільця. Але я насіння звідси заберу. І ви дивіться, тому що можуть їсти і дітки, щоб їм не попала ця насінина, тому що буде гірко і будуть сльози. Ось так. Тепер я подрібнюю і перчик, отак, разом. Додаю дрібочку солі. І тепер ось так разом його ножиком перетираю в таку маленьку пасту. В кого є ступка, це завжди класно. У мене такої немає, я тільки мрію про неї, щоб у мене була ступка. Але поки що так. І результат, коли ви перетираєте сіллю, це зовсім інший. Раніше і котлети, куди треба був чесник, завжди отак робили і перетирали сіллю. Це завжди смачно і класно. Ось так. Так, у нас закипає. О, через хвилиночку закипить, підсолюємо і додаємо красноту. Так, засмажка у нас готова. Капуснячок у нас вже теж готовий. Подивіться, якої густоти. От такий він повинен бути. Картопля вже в ньому м'якесенька. Ще хвилиночку. Провариться. Пшоно в ньому зовсім, зовсім, зовсім отак розварилося. Все як до тої кондиції дійшло, до тої структури, яка нам потрібна. Ось так. Тепер додаємо сюди сіль. От. І додаємо красноту. Знову я зробила зажарки скільки, що треба буде сісти зверху. Як каже мій коханий чоловік, але в мене інакше не виходить. Ось так. Сковорідка в мене чиста, так що не переживайте. О. І тепер дивіться, я його змішую. Він повинен бути не такий червоний, як борщ. Ні в якому разі він не повинен бути сильно червоний. Це капусняк, він саме отакого кольору, світло-червоного, навіть отакого янтарного, отакого кольору янтарного він повинен бути. Саме отакої кольору, отакої густоти він і повинен бути. Саме такий, не інакший. От. І тепер ми додаємо сюди Гілячку, цю гілячку, яку ми приготували, кропу, прямо отак її занурюємо, і нехай вона там побуде. От, і додаємо чесничок із перчиком. Це все ще прокипить, ну, декілька хвилинок. Можна додати уже в останню хвилиночку ще порізану перчинку. Просто так тоді витягнуть. Ну, це на хто любить так. Я цього робити не буду. Там покришили, ну, буде досить нам. Отак хвилиночку і пробуємо, і насипаємо. Так, все, я спробувала. Трішечки додала солі. Ну, це ж ви будете на свій смак. Подивіться, якої має бути густоти. Саме отакої. І саме, що видно було картоплю. Ви бачите, що картоплю тут видно. Капусточки її ледь-ледь видно, вона маленько, дрібненько посічена. Пшоно видно. Колір, бачите, який? Оце такий колір повинен бути не червоний, а саме такий. Кислоту сюди не додавати, ніякі інші спеції там не додавати. Оце тільки те, що я додала. Пробуйте, не лінуйтеся, нові страви пробуйте. Давайте відроджувати наше українське. Які у вас є нові, чи нові, старі забуті рецепти, що готували ваші бабусі, пишіть мені, будемо разом готувати, будемо радіти, будемо чекати перемогу. Так, постояв наш капуснячок. Ми гілячку ще поки не витягуємо, але трошки в сторіночку її. І насипаємо. Ви подивіться. Подивіться, яка густота, який аромат, який смак. Це щось таке особливе. Ось спробуйте, ви не пожалкуєте. Тепер набираємо жирненької юшечки. Ось так. Ось додаємо сюди наверх. От. І ставимо. І от що? От дивіться. Гарний такий смачний капуснячок. Відварене сало, вже в спеціях, вже воно охололо. Ось так. Воно виглядає і має смак такий смачний. Скибочка чорного хліба. Скажіть, будь ласка, що ще треба для смачного обіду? Для великої родини, яка працює, для чоловіка, який працює, для родини, щоб наїстися. Готуйте просту їжу, смачну їжу, недорогу, щоб вам було ситно і корисно, і поживно. Час тяжкий, ми повинні добре зараз харчуватися. Божих благословінь вас, вам миру і перемоги. З вами була Любов.